Привіт, красуні! Я вас вітаю на своєму YouTube каналі. Цей канал присвячений темі краси. І сьогодні в нас буде дуже цікава тема, яку я неймовірно люблю. Я люблю все, що пов'язане з ароматами, парфумами. Я підготувала для вас невеличку колекцію своїх топ п'ять парфумів, про які я вам сьогодні розкажу. Для мене ця тема особлива, тому що я вважаю, що по парфуму можна дуже багато чого розповісти про людину, про її характер, про її вподобання. А тому кожен з них, кожен з ароматів розкриває якусь індивідуальність, розкриває свій стиль. Нагадую також, щоб ви не тільки дивилися мої відео, а також підписувались на канал, підписувались на інстаграм, також коментували відео, тому що ваш зворотній зв'язок дуже важливий. І взагалі, мені здається, чим більше коментарів, чим більше спілкування, тим буде крутіше, ми зможемо навіть створити якесь своє б'юті-ком'юніті. Тому я вдячна саме тобі, що ти мене дивишся і що ти коментуєш. Дуже тобі вдячна. А також наприкінці відео додивись до кінця, тому що я розповім, як правильно наносити парфуми, аби вони трималися просто весь день і навіть завтра. Я люблю аромати шлейфові, такі насичені, трішки з гірчинкою, і взагалі мені здається, що всі аромати вони асоціюються з якоюсь або подією в житті, або якимось певним періодом, або образом, або, наприклад, містом, або місцем, де ви мали або придбали а, цей парфум. Перший у нас ось такий аромат Jo Malone Myrrh Tonka, він інтенсивний. Взагалі цей аромат мені подарував чоловік. І взагалі я раніше думала, що вгадати настільки з ароматом це ну дуже складно, це потрібно знати людину, що їй подобається, які в неї а, смаки саме на аромати, але він вгадав. І я насправді е, дуже люблю цей аромат, він в мене в фаворитах, я майже кожен день його наношу. Він підходить як і на зиму, як і на літо. І взагалі от е, помітила, що у багатьох людей я асоціюю саме з ним, бо питають, що о, це пахне Ярославою. А в Jo Malone також у нас цікава піраміда, зараз розкажу вам яка. Тут у нас у верхніх нотах лаванда, вона така ніжність таку дає красиво. В середніх нотах міра і базова нота боби тонка, ваніль і мигдаль. Незвичайний такий компонент, він є в трьох цих ароматах, і мені здається, що саме він у мене є в фаворитах, і я по ньому ніби обираю якийсь аромат. У мене тут невеличка підказка, бо Дійсно, піраміди іноді дуже складні, і я хочу передати саме вам, що вони нагадують, чим вони пахнуть, тому що ну, я не можу передати через екран аромат, на жаль, але думаю, що от максимально наблизити вас до аромату. Тут у нас боби тонка, мигдаль, ваніль, і вони, наприклад, в мене асоціюються з якоюсь ніччю, з затишком, з чимось оксамитовим, з мандаринками, з чимось таким, що обіймає. І також е, мені здається, що дівчата мене зрозуміють, коли ви робите випічку, випікаєте пиріг, а потім його достаєте. І ось ця скоринка, яка залишається на формі, ось приблизно так пахне цей аромат. Але він такий дорогий, виважений, тому він у мене просто в фаворитах. Цей аромат про таку спокійну розкіш. Тут тепла і солодка база з відтінком якраз таки ванілі і мигдалю. І взагалі саме тут є боби тонка, це таке насіння плоду дерева, він містить дуже багато кумарину, ефірних олій, і його використовують також у ромі, у випічці, а також в якихось десертах. І такий цікавий факт, те, що міра це один з найдавніших компонентів парфумерії, його використовували навіть у стародавньому Єгипті, в якихось ритуалах, а також у повсякденному житті. І взагалі цей аромат Cologne Intense Міра Тонка, він натхнений пустелями Намібії, тому має такі єгипетські нотки. Наступний аромат з колекції, який я хочу сьогодні представити, це Liquides Imaginaires Liquid Gold. Думаю, по ним зрозуміло, що вони дуже яскраві, вони просто б'ють, не знаю, по всім рецепторам, як тільки ви їх відкриваєте, вони такі сміливі, яскраві, одразу якийсь такий вибуховий просто букет. Ми їх придбали в Римі. Вони в мене асоціюються взагалі з таким романтичним містом, з Римом, і мені на той момент, в той вечір хотілося чогось такого романтичного, солодкого, затишного. При цьому, ну, відчувається ритм міста, тому вони досить такі яскраві. Зараз прочитаю вам, що саме в них входить і з чим вони в мене асоціюються. Тут в верхніх нотах у нас йде шафран та мандарин. От саме цей мандарин, він дає таку кислинку, яскравість, цитрусовість. Середні ноти також квітка апельсину, сонячні ноти. Дуже цікавий інгредієнт, <laughs> мені здається, якраз такий вселяє позитив, мені здається, одразу. Ну, він викликає якісь гарні, насправді, емоції, справді гарні якісь почуття. Також морква, коріандр, жасмін. А в базі тут ваніль, білий мускус, також от якраз мускус, він такий залишається у вас на шкірі, амброксан, лабданум, ну трохи таки от церковної теми, але вона, в принципі, зараз в багатьох представлена в нішевих парфумах, ну, бо є такою цупкою, мені здається, цупкими нотами, які залишаються саме на шкірі.
древесні ноти та, звісно, пачулі. По букету зрозуміло, він дійсно як таке якесь рідке золото, він незвичайний, дуже голосно про себе говорить, і я його люблю наносити саме на вечір, тому що він досить активний, а проте він досить зимний. А влітку не думаю, що я буду його носити, він саме такий холодний, він і розкривається саме от в холодну пору, от на свої всі сто відсотків все, от, що в нього вклали, він віддає а, в холодну пору. Також в мене тут в колекції два аромата від бренду Maison Francis Kurkdjian, від парфумера Куркджана. І взагалі хотіла трошки таке вкраплення з історії розповісти саме про нього, тому що він досить цікава персональність, персона в світі парфумів. Він дуже творчий, він взагалі, коли створює якийсь аромат, він замальовує, він робить малюнки для кожного і певного аромату. Він надихається скульптурою, архітектурою, мистецтвом. Тобто, ну, ви просто уявіть, наскільки людина творча, що він е, просто поринає у цей світ мистецтва і звідти бере якісь там натхнення, якісь ідеї для парфуму. Також дуже цікавий факт, що він працює індивідуально з знаменитостями, зірками, він створює персонально під них їх аромат, тобто він аналізує людину, тобто це повністю персоналізований аромат, ну, який, звісно, не продається на маси. Зараз, я думаю, ми почнемо з Grand Soir, це один з останніх моїх придбаних ароматів. Він, ну, також така золота упаковка, <laughs> те, що мені перше сподобалось, друге, це, ну, звісно, сам аромат. А взагалі він дуже сонячний, гострий, він такий зі спеціями, незвичайний. Я такий люблю, щоб аромат був з такою якоюсь гірчинкою, аби він чіпляв вас якимось інгредієнтом. І взагалі цей аромат, він створений Франсісом, він хотів передати Париж у всій його красі, і він був створений на березі річки Сен, Сена? <laughs> Сена. Він був створений на березі річки Сена, і він передає оцю парижську, парижський шик, блиск, ось цю характерність Парижу, да, там всі гуляють, всі кудись біжуть, таку активність, а при цьому сонячність, тобто тут є такі, така нотка меду, тепла, апельсину, при цьому я ж кажу, що він такий з гірчинкою. В піраміду цього аромату у нас входять верхні ноти іспанський лабданом, апельсин, середні ноти – це лаванда, сіамський бензоїн, базові ноти амбра, ваніль, також тут боби тонка і мускус з кедром. Ось такий у нас цікавий аромат.
Наступний в нас буде також від Куркджяна Gentle Fluidity, але в мене версія Homme. Звичайна версія жіноча. Для мене вона була трохи зажіночною, тому я люблю такі аромати, які передають трошки мускулінності, вони такі не прям в лоб показують, що це аромат для жінки. А я люблю такі аромати унісекс, які можна використовувати як чоловіку, так і жінці, тому в мене версія Homme. І також невеликий цікавий факт, що нішева саме парфумерія, вона робить акцент саме на ароматі, на складах, на інгредієнтах і на цікавих інгредієнтів, які, які складно іноді добути, і вони є тут в складах, тому вони вважаються нішою, і вони роблять акцент не на візуал, наприклад, баночки, а на саме склад. Цей аромат, він присвячений королеві всіх квітів, троянді, він елегантний, він витончений, і взагалі Франсіс Куркджян, він хотів підкреслити тут розу, тому що вона незвичайна, вона не та, яку ви звикли нюхати якихось побутових чи там в парфумах, вона досить інша. Він тут підкреслив саме зелені ноти, ноти трав'янистості, саме тому вона от заграла новими взагалі фарбами, і вона і в своєму складі тут також роза дамаска, яка вирощується в Туреччині, тому вона така особлива тут. І в мене цей аромат асоціюється з такою чистотою, провітряною, свіжою кімнатою, трошки з таким свіжим повітрям, з чистотою дому, але досить елегантна. Вона, він такий зрозумілий аромат, він підійде на кожен день, але при цьому він характерний і він буде помічений. Зараз розкажу, що саме у нас в цьому ароматі, в піраміді. У нас тут мас, майська роза, дамаська роза, грейпфрут, амбервуд, шалфей та іспанський лабданум. Дуже цікавий у нас тут набір. Останній аромат з колекції, яку я вам показую сьогодні, це у нас Ex Nihilo. Він став моїм, як ви бачите, улюбленим, тому що він вже закінчується. У мене тут три крапельки, які я бережу для якогось такого прощального вечора <laughs> з ним. Але він досить цікавий, він свіжий. Це аромат, який в мене асоціюється з якимось сріблом, з холодом, з льодом, з чимось зимовим. Він такий просто, от, я не знаю, його хочеться просто облитися ним, бо він якийсь прохолодний. Він саме так і називається The Hedonist, тому що він просто таке нагадує задоволення, нагадує те, що потрібно насолоджуватись життям, про якісь такі земні блага, про щось смачне, про щось класне, про круто проведений час приємний, і також про якусь гармонію зі світом, з природою, тому що тут в верхніх нотах у нас іде бергамот та імбир, агікавалвуд та кедр у середніх нотах, та в базових нотах у нас ветівер, мускус та, знову ж таки, Боби Тонка, мої улюблені. Ну, не знаю, про нього, я, якщо чесно, не можу дуже багато всього сказати, тому що він досить простий, він просто от асоціація з сріблом, з чимось смачним, напевно, трохи з цукеркою, <laughs> з якоюсь такою, з льодяником. Він достойний свого існування і тому, щоб бути на поличці в мене, і думаю, що і у вас також. Обов'язково спробуйте, тому я обов'язково буду його повторювати у себе в парфумному гардеробі і рекомендую його також і вам. Для мене також показовими є у виборі аромата взагалі його дія, коли він змивається. Тобто після душу от саме той момент і ось е, останні такі нотки, які залишаються на шкірі, якщо вони в мене прям дуже-дуже подобаються, то я прям закохуюся в цей аромат і використовую його частіше. Взагалі, як розкриваються аромати, вони ідуть зверху вниз, тобто по піраміді верхні ноти, а от саме нижні ноти, вони залишаються впродовж дня або там декількох днів, саме вони залишаються у вас на одежі. І взагалі це залежить також і від хімії людини, тобто на різному тілі, на різній шкірі буде триматися аромат і взагалі вести себе по-різному. Тому на деяких людях іноді може звучати зовсім по-різному один і той самий аромат. А також цікавий факт, прочитала, поки готувалася і вирішила розказати вам, те, що люди провели дослідження, і взагалі аромат, він впливає на лімбічну систему мозку, і у вас можуть сплисти якісь емоції, якісь певні події життя, тобто воно пов'язує аромат з певною подією, саме тому у вас можуть бути якісь певні ваші асоціації, вони будуть, звісно, індивідуальні. І аромат може нагадувати або певну людину, або якийсь період з дитинства. Це взагалі дуже цікава тема. В мене насправді ну, не залишилось таких ароматів, які б мені нагадували дитинство або щось таке цікаве, але я думаю, що можна задатися цією темою, піти в Брокард або в ароматеку і знайти ваш аромат дитинства, наприклад. Також хотілося розповісти про техніку нанесення аромату, аби він у вас тримався довше. І такий перший лайфхак, не знаю, правило, але аромат потрібно наносити або на вологу шкіру, або на зволожену шкіру. Він так буде триматися набагато-набагато більше. Я це ще не тестувала, але буде привід протестувати і розповісти вам, чи взагалі це працює. А також такими гарячими точками для нанесення це є зап'ястя, ззаду шиї, волосся, вуха, ліктьові згини і, да, волосся, але тут щодо волосся також, до речі, дівчата можуть пересушувати волосся. Якщо ви постійно наносите на одне і те саме місце, в цьому місці ваше волосся може бути трошки пересушене, тому що це, звісно, спирт. Ну що, дівчата, наше відео підійшло до фіналу. Дуже була рада поділитися з вами колекцією, поки невелику, але в мене також є в шафі, взагалі в гардеробі парфумованому ще декілька продуктів, і моїх, і також мого чоловіка. Тому, якщо вам дуже буде цікаво, я можу з вами поділитися ще ароматами, і пишіть коментарі, пишіть, що сподобалося вам, які ваші улюблені парфуми. Я буду відповідати на кожен ваш коментар, адже для мене це дуже важливо. Тому підписуйтесь, ставте лайки, коментарі, і я вас всіх вже дуже люблю, всіх цілую і до нових зустрічей.
Ты, Алена, я вижу, сидишь на диване с попкормом. Вот она, да, ты. У кого там третий подбородок?
Чудо, я не запомнила сейчас эту информацию, я это не расскажу.
Косметолог, девушка. Хорошо, все, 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 извини, все, все, все. Все, молодец, правда.
<laughs> Как будто их продаю. Ти або інший аромат. <laughs> Ти. Для мене також досить показовим. <laughs>
Все, это все.
Давно мне не было такого смешного.
Не рекламируй их, такого, что ты?
Чё?
Ну что ты их рекламируешь? Может, они потом подпишут с тобой контракт, вот ты знаешь.
<laughs> Что ж такое? До магазину к тете Вале.
Ну скажи так. До магазину, да, до магазину, ну чего?
<laughs> Одеколоны нюхать.